Вкотре шлю вітання з чудових Карпат. Надто позитивні, до речі, тому що погода на дворі в кінці лютого виявилася надзвичайно весняна, як у квітні зазвичай, мабуть. Напевно, буде березень холодний. І працюю тут я в своїй альтанці. Ось вона зручна, там є прозорий дашок. От якщо хтось до мене приїде, вона трошки така велика. І по той бік є такий дашок з півночі. Ось зараз краще працювати з південної сторони, бо трішки тепліше. І от, як завжди, босий, підлога дерев'яна, прогріта. І то, що я босий, то дуже корисно для виздоровлення. До речі, трохи десь простудився, чи вірус підхопив. Сьогодні там щось попрацював на сонечку, практично напівголий. І зігрівся так, що начебто і насмарк, і вухо щось там заклало, пройшло. Так що треба ось таким чином зігріватися на сонечку. Я не вживаю, звичайно, ніяких таблеток, ну і так далі. Ось, чудовий процес іде, дуже, дуже добре. Я ще, правда, не такий сильний, але відчуваю, що щодня накопичується енергія. І підняв різні роботи, що ось, типу, як цю знайшов минулорічну десь, легенька весняна. Це теж така в процесі цікава буде весняна. Ну і всі ці нові роботи, які, можливо, я не показував. Отже, процес іде чудово. Я, як казав, запрошую художників на літо, після червня, напевно, ну, на виставку хто зможе, обов'язково. Ось тут зручно, попри те, що трішки там ліворуч та пожежа, але зручно, бо є водоспадик, такий він чудовий. Зюрчить вода, десь пташки сьогодні, до речі, вранці, як ніколи, голосно птахи співали, дуже голосно. Я здивувався, так не було, напевно. Якийсь прямо вже такий теплий весняний ранок. Був легенький заморозок, але я там, до речі, знімки знову зробив гарні. Так що процес триває. Зичу вам всім здоров'я, особливо колегам-художникам і тим, хто тренується. Може, початківці. Десь щось буду викладати по ходу, а потім вже після виставки, такі як майстер-класи, то зараз модно і я маю чим поділитися. У мене такий грандіозний досвід, особливо в олійній техніці. Тому що я олією працював, мабуть, з 5 років. І все пройшов. Грунти там такі, сякі інші олійні, ті, що тягнуть, недогрунтовані. <laughs> Ну, я усюди свої цікаві моменти, свої нюанси, свої переваги, я би сказав. Тому варто шукати. Не просто користуватися такими купованими десь там, але варто шукати і самому дещо ґрунтувати, якщо є така можливість, є якась тканина і так далі. Я це можу пояснити, розказати, хто захоче, питайте. Ну, ось так. Будьмо здорові.